Добрий день.
Добрий день. MikolaSergiyovych, щось ви схудли останнім часом.
Я на дієті.
Ви на дієті?
М.
Дивіться, я хотіла просто вам порадити, що коли ви на дієті, то обов'язково не забувайте про те, що треба контролювати свій стан здоров'я, здавати аналізи крові, щоб знати, чи на правильному ви шляху і чи не шкодить вашому здоров'ю дієта, яку ви обрали.
У мене така дієта, дивіться, я відкриваю холодильник, все, що там не подоїдали, я доїм і все.
Дивіться. <laughs> Це очень правильно.
Правильна дієта, да?
Да, я тоже так делаю.
О, ну ми з вами на одній дієті, виходить.
Да. Ну, результат у кожного свій.
Ви слідите за своїми показничками?
Звичайно.
Угу. І мені надо.
Результат у кожного свій, бачите.
Що ви зараз доїдаєте? <laughs> Я щас.
<laughs> Вчорашній холодець.
А я кавун доїдав.
Да, ну бачите, у вас, звичайно, да, відрізняється.
Трошки відрізняється у нас.
У вас більш спрямовано на овочі, да, фрукти, а в мене більш на білковий і все таке.
Ну, я просто. Ви в квартирі живете?
Да.
А я в будинку.
Вам дуже, дуже вам пощастило.
Понімаєте? Ну, в мене грядка. <laughs> Ну ви теж можете на балкончику підсаджувати.
<laughs> Ви трошки економніше. Мгм. На кавунчику. Ну, якщо б ви прийшли і пригостили б, звісно, то б ми б теж, може, підоїдали кавунчик.
Їла тут би кавунчик?
<laughs> Да.